Інженери, механіки, електротехніки та фахівці з логістики. Це лише неповний перелік вакантних посад у німецькому залізничному концерні Deutsche Bahn, який минулого року відкрив понад три тисячі вакансій, зокрема і для іноземців. Утім, не лише на залізниці у Німеччині відчувається гостра нестача кадрів.
In Industrie zum Beispiel, Energie, Elektroberufe.
Це стосується перш за все промисловості, енергетики, електротехніки. Крім того, не вистачає кадрів в охороні здоров'я, наприклад, медсестер, санітарів, фахівців з догляду за старенькими та хворими тощо.
Es gilt auch in äh, Gesundheit es gibt äh, qualifizierte Arbeitskraft.
Все тому, що німецьке суспільство старішає, при цьому економіка зростає, а з нею і потреба у нових кадрах.
Wir haben auch in der Bevölkerung und
За даними Федеральної агенції з питань праці Німеччини, на вересень дві тисячі сімнадцятого року майже вісімсот тисяч посад залишалися вакантними. Найбільше на транспорті та у логістиці, металообробці, машинобудуванні, енерго- та електротехніці, відділах збуту та медицині. Причому брак кадрів на дванадцять відсотків вищий, ніж минулого року. Для іноземців це серйозний потенціал. Проблема лише в тому, що система прийому на роботу з країн, які не є членами Є С, функціонує не бездоганно. Якщо висококваліфіковані кадри, наприклад, лікарі, інженери або програмісти, можуть приїхати на роботу до Ф Р Н за системою Blue Card, то бажаючі з професійно-технічною освітою досі стикаються з паперовою тяганиною.
es ist nicht ein einheitliches System, also es gibt mehrere Wege und es gibt zu viel Bürokratie.
Існує безліч можливостей приїхати на роботу до Німеччини, проте бракує єдиного підходу з цього питання. Водночас роботодавцям, які беруть на роботу фахівців не з країн Є С, потрібні гарантії та впевненість у тому, що люди отримують дозвіл на роботу і зможуть приїхати сюди на тривалий період.
Es ist auch für Arbeitgeber, es würde dann Planungssicherheit.
Про потребу Німеччини в іноземних фахівцях політикам давно відомо. Ухвалення спеціального міграційного закону у Ф Р Н стане однією з ключових тем під час коаліційних переговорів між консервативним блоком християнських демократів, з вільними демократами та зеленими.
Haben einen sehr weiten Weg jetzt äh, anzutreten für Gespräche über Jamaika.
Єдності між партіями немає.
Alle vom modernen Einwanderungsrecht sprechen, aber völlig unterschiedliche Vorstellungen davon haben.
Всі кажуть про потребу в єдиному міграційному законодавстві, яке б відповідало духові часу, проте при цьому мають на увазі абсолютно різні речі.
Letztendlich muss modernes Einwanderungsrecht alle Bereiche regeln, sowohl den Aufenthalt von hochqualifizierten hier auch den Familiennachzug, wie auch den Aufenthalt von Asylbewerbern.
Зрештою, закон повинен регулювати усі напрямки, як працевлаштування в Німеччині кваліфікованих фахівців та переїзд сюди їхніх родин, так і перебування тут людей, які претендують на отримання статусу біженця.
Alle vom modernen Einwanderungsrecht sprechen, aber völlig unterschiedliche Vorstellungen davon haben.
На думку фахівців, що стосується трудової міграції, то тут німецьким політикам радше вдасться досягти компромісу, на відміну від питання обмеження чи прийому біженців.